Добрий день, мої маленькі шукачі математичних пригод. Сьогодні для нас з вами цікаві завдання приготувала дівчинка Маринка. Привіт, Маринко! Вона, як і ми з вами, полюбляє математику. Тож на нас з вами чекають математичні цікавинки від Маринки. Сідайте зручненько, ми починаємо.
А ось і перше завдання від Маринки. Діти, будьте уважними та допоможіть сервірувати стіл. А ваші знання та уважність допоможуть вам. Де розміщено стіл, на який варто поставити посуд хлопчику? Праворуч? Діти, чому ви так вважаєте? На скільки осіб слід накрити стіл праворуч? Так, на дві особи. Але звідки ми про це дізналися? Ми побачили табличку з цифрою 2 на столі. Абсолютно вірно. Тож скільки чашок несе хлопчик? Хлопчик несе дві чашки. А якою цифрою ми позначимо їх кількість? Цифрою 2. Дві чашки хлопчик поставить на стіл праворуч з табличкою з цифрою 2. Де розташований стіл, на який несе посуд дівчинка? Ліворуч. Скільки чашок вона несе? Так, одну чашку. Одну чашку дівчинка поставить на стіл ліворуч з табличкою, на якій написана цифра 1. А ми продовжимо сервірувати стіл. Розгляньте посуд. Оберіть дві трикутні тарілки меншого розміру та поставте їх на стіл, який знаходиться ліворуч. Визначили? Тарілки меншого розміру трикутної форми. А стіл, що розташований ліворуч? Молодці! Поставимо тарілки на стіл. На стіл, що розташований праворуч, слід поставити одну тарілку більшого розміру круглої форми. Діти, визначте, яка з тарілок круглої форми та більшого розміру. Визначили?
А який стіл розташовано праворуч? Поставимо на нього тарілку. Тарілку квадратної форми слід поставити на стіл ліворуч. Визначте потрібну тарілку та стіл самостійно. Перевіримо. Тарілку квадратної форми ставимо на стіл ліворуч. А ви так виконали це завдання? Столи сервіровано, і це цікаве завдання від Маринки ми вправно виконали. Діти, нам з вами слід бути дуже уважними для того, щоб виконати наступне завдання. Ми будемо допомагати пташкам шукати їх гнізда. Але спочатку пригадаємо назви пташок, зображених на екрані. Першою стоїть сова, а за нею так, сорока. Далі горобець і остання пташка дятел, вірно. Сова живе на другому дереві, якщо лічити зліва направо. Діти, визначте друге дерево, якщо лічити зліва направо. Визначили? Перевірте себе. На другому дереві, якщо лічити зліва направо, живе сова. Як називається це дерево? Так, це ялинка. Сорока живе на першому дереві, якщо лічити справа наліво. Визначили перше дерево, якщо лічити справа наліво? Так, на цьому дереві живе сорока. А ви впізнали це дерево? Сорока живе на березі. Горобець мешкає на четвертому дереві, якщо лічити справа наліво. Тож будьте уважними і визначте четверте дерево, якщо лічити справа наліво. Саме на ньому і мешкає горобець. А цю рослину ви впізнали? Горобець живе на горобині. Дятел живе на третьому дереві, якщо лічити зліва направо. Діти, дерево, на якому мешкає дятел, третє, якщо лічити зліва направо. Визначили його?
Так, дятел мешкає на цьому дереві. А яку назву має це дерево, пам'ятаєте? Дятел живе на дубі. Чи всі птахи знайшли свою домівку? Так, чудова робота! Уважно розгляньте геометричні фігури на екрані. На які дві групи їх можна розділити? Так, круги та трикутники. Давайте визначимо і зафарбуємо всі фігури без кутів. Визначте, які фігури зовсім не мають кутів. Перевірте, чи правильний вибір ви зробили. Як називаються фігури, що залишилися незафарбованими? Так, це трикутники. А що ми з вами знаємо про трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, яка має три сторони, три кути і три вершини. Абсолютно правильно. А тепер пограємо. Визначте, на яку геометричну фігуру трикутник чи круг схожий предмет. Шматочок сиру схожий на трикутник. Монета схожа на круг. Печиво схоже на круг. Ялинка схожа на трикутник. Шматочок піци теж схожий на трикутник. Тарілка схожа на круг. А дитяча іграшка пірамідка схожа на трикутник. Діти, а вдома я пропоную вам взяти аркуш паперу та кольорові олівці чи фломастери, трішечки пофантазувати і перетворити геометричні фігури, трикутник і круг, на якісь предмети, героїв чи фантастичних істот. Не обмежуйте себе у фантазіях. Ось такі цікавинки підготувала для нас Маринка. А яке завдання вам сподобалось найбільше? Сервірувати столи? Чи, можливо, знаходити домівки птахів? Чи виконувати завдання з геометричними фігурами? Подякуємо Маринці за цікавинки та попрощаємося з нею, адже наша зустріч також добігає кінця. До побачення, Маринко! До побачення, діти!